Тепер сюжет від Валерії Сергієвої про ефективність і неефективність роботи депутатів Верховної Ради.
Відтепер є ресурс, де всі дані з парламентського життя систематизовано у зручному вигляді, ідеально пристосованому для того, аби контролювати роботу депутатів. Громадянська мережа «Опора» запустила сайт про Верховну Раду. Ми погуляли по сайту і зібрали найцікавіші факти з життя парламенту. Наприклад, тут можна побачити статистику голосувань, зрозуміти, наскільки дружньо фракції підтримували той чи інший проєкт. І тут же можна відкрити повне досьє роботи кожного депутата. Як часто він буває на засіданнях та комітетах, скільки виступів та депутатських запитів зробив, скільки проєктів писав та як голосує. Виявляється, комітети, які ця Верховна Рада особливо поставила в пріоритеті, відвідують лише представники коаліції. Серед них найбільш дисципліновані Народний фронт та Блок Порошенка. Опозиційний блок, який відсторонили від головування в комітетах, вирішив тоді й не ходити на них. Так само і позакоаліційні групи «Воля народу» та «Відродження». Серед і так небагаточисельних об'єднань половина не відвідує комітети. Так само пасивні депутати опозиції і у виступах. У них у фракції найбільше мовчунів – людей, які за півроку жодного разу не виступали на засіданні. Серед них брат та сестра Льовочкіни. Вони здебільшого відсиджуються в залі. Приблизно однакова кількість мовчунів у Народного фронту і блока Порошенка. Близько 30% людей набрали води до рота. Існують у кожній партії і так звані передасти. Це ті люди, які подають заявку на виступ, а потім передають слово колезі по фракції. Так званих МС найбільше у Народному фронті та Радикальній партії. До лав передастів потрапив Михайло Гаврилюк та красуні Олега Ляшка, Злата Огнєвіч та Альона Кошелєва. А от щодо найкращих ораторів, то на першому місці, звісно, Олег Ляшко. В нього рекордна кількість виступів – 205. За ним Олег Березюк з «Самопомочі», в якого 117 виходів. І з невеликим відривом слідує Юрій Луценко, голова фракції блоку Порошенко, зі 115 промовами. Врешті фракції найкращі оратори не голови, а прості депутати. В «Батьківщини» Сергій Соболєв – 84 виступи, в Народного фронту Вікторія Сюмар – 73 виступи, а в опозиційного блоку Олександр Долженков. Є в Раді і найбільші нероби. Двоє з них у блоці Порошенка – це Віталій Чепінога та колишній порошенківець Андрій Денисенко. Вони пропустили через відсутність більше тисячі голосувань. Це при тому, що їх всього було 1375. Також жодного разу не виступали і не давали депутатських запитів. Решта таких у опозиційному блоці. Це брати Добкіни, які взагалі не приходять на засідання, та Сергій Ларін. Останній примудрився проігнорувати майже 1200 голосувань. Його картка знаходилась в залі, але жодної кнопки так і не було натиснуто. Якщо так і далі піде, то потрібно придумати для таких депутатів якесь суворе покарання. І якщо цього не зроблять представники влади, то може зробить народ. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».